Компанія LiveU знана на ринку мовлення вже досить давно. Вона позиціонується як надійний партнер для здійснення трансляцій з місця подій. Якщо раніше для того, щоб передати сигнал, потрібно було ПТС, зміна інженерів, то зараз для цього потрібен просто оператор, юніт, і з полів ви можете мовити через 3G, 4G, 5G мережі. Ну, Wi-Fi, LAN, це вже ми навіть не проговорюємо. Так от, сімейство з продуктів LiveU доповнилось LiveU Studio. Цей продукт дозволяє створювати ток-шоу, новини, а після виставки 2024 в цьому році вони додали функціонал, який дозволяє робити спортивні трансляції. Тобто вони зробили повтори. LiveU Studio дозволяє писати 4 камери одночасно, а потім їх використовувати в якості контенту для тієї ж трансляції. На цьому слайді ви бачите, що одночасно ми можемо з платформи LiveU Studio стрімити на Telegram, TikTok, YouTube, Instagram, Facebook. Також тут можна додати і ваші веб-ресурси, ваші сайти, ваші подкасти. Як ви зможете мати доступ до LiveU Studio? Це ви заходите, як і більшість користувачів систем LiveU, через LiveU Central. Маючи логін, пароль, ви отримуєте відповідні права та підписки, які доступні саме вашому аккаунту, сервіси, які доступні вам, і ми переходимо в студію. Створюємо на необхідний нам час трансляцію, називаємо її трансляцію вебінару, наприклад, як ми редагуємо. Можна зробити інший час. Private, Public, Unlisted. Тобто є деякі налаштування, які тут доступні. У нас вже попередньо налаштовані стріми на Facebook, на Twitch. Створюємо трансляцію.
Ви бачите, що у нас підтягнулось 6 layout ів. Перший — це самий останній, всі інші йдуть over перший layout. Тому, якщо ви маєте створити якісь титри, то вони мають бути вище того layout а, який ви хочете протитрувати. Дуже легко додати новий layout, дуже легко змінити їх порядок, дуже легко взагалі видалити. Ми хочемо додати якийсь source. Входимо, це може бути в live source, це може бути Live LRT source або RTMP, SRT, RTSP. Більш конкретний перелік в кнопочці Choose, вибор. Хочу звернути вашу увагу, що тут є якби синтаксис, те, що ви маєте ввести, в якій послідовності і з яким синтаксисом. Енкодери доступні. Це може бути LiveU як енкодер, OBS, Wirecast, Teradek, vMix, Zoom, Hikvision, AVIWEST. Ми же можемо відправити лінк будь-якому користувачу, і він зайде в нашу систему. Це пізніше ми з паном Віталієм проведемо таку. Зайшовши в цей template, ви можете його переназвати. Name. Віталій. І він відобразився. Ми про live source. Також можливість додати медіа, медіафайл, replay, brick, будь-які картинку, фото, текстову інформацію, HTML, доступні темплейти, от полі вікна, наші улюблені телеканали. Також ми можемо таймер, це до трансляції залишилось, або ще додаткові ефекти. І Live History.
У нас доступні publication. Це мається на увазі налаштування наших стрімів, нашого запису. Cutting – це ми можемо сегментувати наше записане відео за необхідності. Гарячі наші клавіші. На клавіатурі можемо зробити hotkeys для видачі того чи іншого сорсу або забирати його з ефіру відповідності. Це поведінка наших гостей, тобто це темплейти, якими ми можемо керувати автоматизацією виходу наших включок прямоефірних елементів. Керування аудіосигналами. Хочу зауважити, що з великої кількості всіх доступних стрімів ви формуєте завжди програму з лівою і правою дорожкою. В незалежності від кількості аудіоінпутів у вас завжди буде лівий і правий канал. Як це виглядає наочно? Що ми в режимі тестування можемо перевірити? До речі, додам я ще один слайдик, один layout з підготовленим нашим контентом. От він завантажується. Видаю його в ефір. Видаю в ефір наші полі вікна. Це я хотів показати вам, що є послідовність лейаутів. От вони зараз в ефірі. Прибираю layout хмарний сосок. Відбувається трансляція трьох відеокліпів. Хочу протитрувати його. У мене титр на даний момент є тільки такий. От, і ми бачимо всі трансляції. Хочемо видати тільки один контент. Подвійним кліком це ми переходимо в деталізоване налаштування кожного відеокліпу.
От ми перейшли в цей кліп. Підготували нашу заставочку. Перейшли на полі вікна.
Наразі я бачу інтерфейс гостя. В інтерфейсі гостя горить зелена кнопочка, що показує, що я знаходжусь на прев'ю, як видно ось в інтерфейсі мого колеги Сергія. І коли Сергій буде мене перемикати в ефір, то у мене загориться ось тут червона клавіша, яка буде означати, що я в ефірі. Також у мене є, ось бачите, якраз вона загорілася, я вийшов в ефір і, відповідно, я бачу себе в ефірі. Так само бачить Сергій, він відтитрував мене, пустив плашку графічну, і наразі я можу з ним спілкуватися. Якщо в мене якісь виникнуть питання, у мене є ще додатковий функціонал службовий зв'язок, чат. Він виглядає отаким чином, я можу тут написати, надіслати йому. І крім чату, у мене є ще можливість вимкнути звук. Якщо якась нештатна ситуація сталася, то я його можу вимкнути. Наразі Сергій включив полі вікна, і якщо мені потрібно, то я можу відкадруватися, сісти по-іншому. Але бачите, я знаходжуся в програмі, вкладка програми горить. Я бачу, що крім мене більше гостей немає, тому що коли гості з'являються, тут будуть іконки з людьми, які знаходяться в студії. Сергій видалив мене з ефіру і горить такий білий кнопочка, яка означає, що я поза ефіром.
Ще одне запитання. Відео на прев'ю і програмі передаються full quality. Те, що ми відправляємо на сервер, і те, що бачимо, якось відрізняється по бітрейту?
Хотів би відповісти на це питання. Прев'ю і програма, яку ми бачимо в LiveU Studio, це Low Res. Це може бути як 640p на 15 frame per second, або ж максимальна якість 720p 30 фреймів per second. Але я хочу зауважити, що максимальна роздільна здатність реалтаймового відео може бути 1080 на 60 фреймів per second. Одне з питань, яке ми отримали, було, скільки навантаження він може хендлити, де можна бачити рівень навантаження, який зараз є. Для всіх запитань в системі Studio створено окрему сторіночку Studio Support LiveU TV. Вона доступна навіть от без окремого аккаунту, free доступ. Саме це питання розкриває вкладочка Моніторинг. Ми можемо в моніторингу побачити, який вхід, мається на увазі, який стрім, з яким FPS приходить, які є в нього проблеми, які трафіки. Це все такими гістограмками у нас малюється, якщо ви бачите на малюночку на цьому Studio Support. Також ми це можемо побачити в нашому програмному забезпеченні під нашим аккаунтом. Відкриваємо відповідну вкладочку Studio LiveU TV і бачимо, яке завантаження було плеєра, в які моменти часу, потім яка використовувалась пам'ять, як навантажувався процесор, під час стріму, які навантаження йшли. Ну, в нашому випадку ми дивились прев'ю, і от малювався цей чудовий графічок. У нас, бачите, максимум 3 мегабайта в секунду, мегабіт. Питання. І як бачите, що сигнал, що приходить в порядку, немає packet lost. Це до попереднього. Хотів би прокоментувати, що, повертаючись до Studio Support порталу, ми можемо в вкладочці моніторинг, те, що я вже показував, бачити всі характеристики вихідних стрімів, те, що формуємо ми програму, а також на вкладочці Multiview Ми можемо безпосередньо подивитися, як виглядає наш відеосигнал. Хочу зауважити, що на даному сайті, створеному компанією LiveU для їх продукту Studio, є багато відеоконтенту, який саме навчає вас, куди, як і що треба для цього зробити, щоб побачити той чи інший функціонал, доступний в Studio. Щодо запитання, яке знову-таки прийшло в мережі, чи демультиплексуються звуки відео з інпутів, як контролюється, що відео, аудіо завжди синхронні, чи є можливість посунути доріжки одна відносно іншої, у випадку, якщо аудіо і відео з різних джерел. Хотів би зауважити, що звук ви можете рухати на мінус 50 мілісекунд в одну сторону, да, і плюс 50 мілісекунд в інший бік по відношенню до відео. Якщо у вас відео з вашого енкодеру формується несинхронним, то не зробивши цю маніпуляцію з звуком, в автоматі з вашим контентом нічого в LiveU Studio не відбувається. Щодо демультиплексування, я хотів би вам показати, що відео в даному програмному забезпеченні, яке розташовано в cloud, може редагуватися по позиції, да, тобто ви його можете кропнути якось, да, зробити полівікна, що там ще, це в даному випадку у нас відео, ви можете налаштувати якісь правила, колорірування зробити, да, кольорування, міняти ім'я, а також по аудіо, то я казав вам про відеосутність вхідного сигналу. Аудіосутність регулюється такими от фейдерами віртуальними. Ви із всіх аудіодоріжок формуєте програмний сигнал. Тобто ви відредагували рівні і видали це в програму. Тобто демультиплексування, можна сказати, в якомусь вигляді воно існує. Тобто ви, як на відеомікшері, формуєте відеоряд, його модеруєте, а на аудіо формуєте програмний сигнал по аудіо. І хотів би додати, якщо у вас виникають якісь запитання, ви можете, воно все доступно без якихось там точних аккаунтів і так далі. Посилання конкретне буде в розсилці або на відео наших в описі. Будь ласка, заходьте, звертайтесь або на веб-ресурс, або ж до компанії Vision House. Ми завжди раді проконсультувати вас у ваших питаннях і допомогти вирішити ваші завдання разом з вами.